Додаток «Візуалізація організаційної структури» створений для наочного представлення ієрархії команди та відділів. Після відкриття додатка ви побачите всю структуру компанії в зручному візуальному форматі, що допомагає швидко орієнтуватися у розподілі ролей і підпорядкувань. Крім того, ви можете легко перейти на картку контакта за посиланням. Це особливо корисно для великих команд, де важливо швидко знайти потрібного співробітника. Також, якщо відділ має багато підрозділів, ви можете легко розгорнути відділ і побачити всі підрозділи з кожним співробітником. Всі доступні можливості для співробітників також доступні для зовнішніх користувачів. Для цього потрібно перейти на вкладку External Users. З додатком «Візуалізація організаційної структури» керування командою стає простішим і прозорішим. Завантажити додаток можна за посиланням в описі під відео.